Чи можуть виїхати за кордон чоловіки, які мають два громадянства? До прикладу, громадянство України та громадянство Молдови. У мене було декілька таких клієнтів, які на практиці намагалися виїхати на підставі того, що вони є громадянинами Молдови, та їх прикордонники не пропустили. Прикордонники, коли людина приїжджає, вона не показує український паспорт, приїжджає до кордону, показуючи паспорт громадянина Молдови, та каже: "Я громадянин Молдови, випустіть мене до моєї країни". Прикордонники перевіряють таку особу через свої інформаційні аналітичні системи, так звані бази, та там бачать, що людина, цей громадянин Молдови, ще має громадянство України. На підставі цього вони виписують відмову в перетині державного кордону та протокол про спробу в незаконному перетині державного кордону. А далі вже